Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, всіх глядачів мого каналу. Я запрошую на дуже цікаве відео, як на мою думку. Закінчується 23-й рік. Наближається 24-й. Монументальний 24-й рік. Бачите, яка у мене ось є іграшка. Така чудова, гарна така. Шикарна, дуже мені подобається. Ось вирішила вам показати. От. Хочеться, щоб наступний рік був багатим, щоб він був спокійним. Хочеться, правда? Але все ж таки ми розуміємо з вами, що не все вдається нам зробити так, як ми хочемо. І ось сьогодні, друзі, я вирішила записати для вас відео про пробудження титанів. Так як ви знаєте, що у мене канал неординарний, у мене канал, можна навіть сказати, унікальний, тому що інформація, яка тут звучить, вона є озвучена мною, тому що я людина така, знаєте, дослідник, я так докопуюсь до всього, розбираюся, я маю великий досвід в пробудженні, в духовному зрості. Багато років працюю з тонкими такими енергіями психіки людини. Ну, тобто я практик, але я і такий, знаєте, глибоко копальник. Тобто сьогодні, відчуваючи енергії нового простору, я хочу передати деякі свої думки. Тому кому цікавий саморозвиток, саморозкриття, самопізнання, будь ласка, залишайтеся і будемо далі йти і розвивати себе з позиції людини, яка змінює світогляд, вона його розширює, об'ємлює собою. Тобто вийти за межі звичних шаблонів мислення, так, і вливатися в простір, який є зараз наразі самим-самим реальним. Саме реальний простір, друзі, у нас в кожному є, в кожному з нас всередині. Але як сприймається зараз ситуація в світі? Вона сприймається неоднозначно, тому що йде така, знаєте, певна дезінформація, ідуть вкиди інформаційні для того, щоб потрясіння робити людям, щоб люди нервували, щоб там, знаєте, щось в голові складалося як хаос, який не може проявитись ніяк, але з хаосу народжується якраз таки новий світ. І зараз ми з вами в самому такому, знаєте, густому такому супі варимося, в якому вспливає все, піднімається догори та вся піна, а з нею виходять всі правдиві речі, якісь істинні речі про людей, хто ми тут є, чому ми зараз тут народжені. І сьогодні відео, знаєте, таке трошки містичне буде.
Але якщо така інформація приходить, значить це все було. Це вже було, ми це проживали. Я говорила не один раз в своїх відео, що на землі є люди-велетні. Люди-велетні, отак, щоб, знаєте, щоб було її образно уявити легко, я порівнюю цих людей з деревами-великанами. Ці люди-велетні, вони корінням своїм заглиблені і живляться прямо от з глибин нашої планети. Тобто з самих глибин, з ядра, можна так сказати, коріння туди у них вживлене. І вони проростають тут, в цьому вимірі зараз, де ми є, і кронами своїми, немов антенами, впираються в знання всесвітів. Пробудження таких людей відбувається все більше і більше. Можливо, хтось із вас, хто дивиться це зараз відео, хто вірить в такі речі, може допустити їх. Можливо, ви є тією самою людиною велетнем. Легко уявити себе таким деревом, так? І коли я говорю таку інформацію, такі думки озвучую, промовлюю це знання, наприклад, яке вже, в принципі, в мене, знаєте, як вживилось, як що так має бути, що це може бути, так? Тоді кожен, хто слухає такі відео, у вас, у вашому істинному досвіді, у вашому шлейфі, який тягнеться за вами багато-багато часу і просторів, і часів, у вас десь відгукується це знання і активується пам'ять про нього. І сьогодні, друзі, я хочу сказати вам про пробудження титанів. По всій землі, по всій нашій планеті відбувається пробудження титанів. Це неймовірна, глибинна, така стародавня сила. І вона дуже могутня. Я скажу вам навіть декілька фрагментів, так як я відчуваю, і що як можна цих людей відрізнити. От якщо ви, наприклад, бачите навколо себе, або ви така людина є, ви бачите людей з таким, знаєте, дуже таким сумним поглядом, глибинним таким. Дивлячись на таку людину, ти розумієш чомусь, що в неї є якась така стародавність, стародавня енергія. І такі люди, вони ніби, знаєте, мудрість така глибинна є, але вони мовчать. Вони якби придавлені, вони якби заблоковані. Вони, ці люди, мають величезну свою могутність, але вони її не показують. Ніби у них зараз, не тільки зараз, а взагалі довгий час закривалися якісь програми, в яких їх втиснули, і ці люди-титани в них просто засумували. Засумували від безвихідності, засумували від цього, знаєте, такого пресу, який вони не могли пробити довгий час. Боже, я ось говорю і думаю, Господи, в мене аж ці бігають мурахи. Такі, знаєте, ну це енергія така сильна просто йде. І я ось, коли говорю такі речі, я досліджую їх дійсно. Я не говорю просто так. Я просто намагаюся от всім моїм глядачам, хто є в мене, я дякую вам, і новим підписникам дякую. Як завжди, просто я дуже вдячна за кожну вашу вподобаєчку і за кожен ваш коментар. Я така вдячна, друзі. Я коли зранку просинаюся, заходжу на YouTube, свій канал включаю і бачу всі коментарі, які ви мені пишете, і думаю, Боже мій, невже це так можна дійсно заслужити так перед людьми, перед світом стільки гарних слів, стільки гарних коментарів, знаєте, і я дивлюся, як у вас це щиро, щиро. Є різні, звичайно. Я раніше, знаєте, якось так, та я спокійно до будь-яких коментарів відношусь. Я бачу, що людям потрібно проговоритись, можливо, щось запитати. Будь ласка, я завжди відповідаю, можете подивитися. <laughs> Я завжди відповідаю. Так от гляньте далі. Дивлячись на те, що ми зараз з вами розкриваємо великі пласти стародавніх знань, стародавніх – це про світобудову, як створювалися всесвіти, як про світотворення людини, як вона була створена. Я просто на своїх курсах це розказую дуже часто, оживлюючи ці знання в людях. Розумієте, це неймовірні речі з людьми відбуваються. Я бачу це пробудження кожного дня. І от зараз я веду аутотренінг ясності, як я його назвала, і я дивлюсь на людей, коли вони включають камери, так, і я дивлюсь, я бачу цю енергію, про яку я зараз говорю. Я бачу, як вона протікає, як вона посилюється. І тому я впевнена, що ми з вами всі будемо жити в красивому дуже світі. Будемо, ми його створюємо зараз тим, що ми пробуджуємося, що ми відчуваємо це все в собі.
Так, багато ще залишається тих паразитів, які паразитують на нашій планеті, які паразитують нашою увагою, які забирають і маніпулюють у нас здоров'ям нашим, психіка наша страждає. Друзі, але ж це для того, щоб ми стали сильними, правильно? Для того, щоб ми включали, як ми відлічуємо те все, як ми відрізняємо всі ці речі, ми маємо тонкощі собі розвинути, правильно? Маємо розпакувати ту свою силу. Так от далі про людей-титанів, які зараз пробуджуються. Можливо, хтось з вас зараз почує мене. Оця ваша така сумна така поведінка, яка була вам нав'язана, можливо, дуже багато тисяч років тому, коли ви були тут народжені в цьому плані, і ви мали свою місію якусь, мали свої завдання тут. Ви прийшли вже так само визріли до такої зрілості, люди-титани, які мають такий глибинний-глибинний сум, як то забрали радість у людей колись. І люди просто, маючи всі ті знання, маючи ту свою велич, маючи ту стародавність таку глибинну, яка була закладена як програма для розвитку свого, якийсь момент, якісь прийшли такі маніпулятивні темні сили або сірі, і вживили просто якісь такі енергії, які прибили радість і велич. Але то все не забирається ніколи, його можна заблокувати на час якийсь. Але ви ж можете зараз пробудити в собі ту велич вашу. І вона є, можливо, в любові безмежній, можливо, в розумінні безкінечності всього творіння. А можливо, саме ця енергія, саме ця сила зараз пробудиться має, щоб остаточно добити оте зло, яке весь час намагається ще вчепитися за щось тут. Тобто енергії своєї добити. Друзі, настільки важливо зараз це пробудження, правда. Ви розумієте, що не може бути щастя на землі для людей, для наступних поколінь, якщо не пробудеться маса таких людей-титанів тут зараз. Вона просто це буде неповним оте все майбутнє. Тому що ми присутні тут, ми різні, ми з різним досвідом, ми з різними рівнями сприйняття, так? З різними рівнями свідомості. Але ми дозріваємо всі до якоїсь такої висоти, з якої просто ти розумієш, що ти нижче не можеш уже спуститися. Тобі мають відкритися ті крила. Я хочу, щоб кожен, хто відчуває ці знання, про які я зараз говорю, якщо ви відчули хоч краплиночку десь в собі, так, оцього резонансу, десь зачепилося там у вас от знання, що ви саме з тих людей-титанів, то скиньте вже оте все, що було вам нав'язано, те, що було тим, що забрало у вас радість до життя, забули ви про свою силу, забули там ви, можливо, про знання свої, можливо, ви забули, що ви здатні звернути оце все, що навколо є нереальним, звернути просто взагалі, перекрутити його, щоб воно більше ніколи не могло відкачувати нашу енергію, забирати наші сили, тримати нас в рабстві. Тобто саме тільки усвідомленням того, що ти є та людина, яка має зараз отак, прям, знаєте, розширитись в об'ємі і зрозуміти свою силу. Як тільки відбувається така штука всередині, іде активація тих знань, такими людьми неможливо маніпулювати, з них неможливо викачати нічого, вони є тими, хто самі знають, як цей світ наситити своєю силою, щоби цей простір, він засяяв тим світлом, яке в кінці кінців обрамлює тьму, обрамлює зло, яке його вводить в такі безресурсні стани. Можливо, колись воно зовсім десь зникне, ну, але ж так не буває, бо це є система така існування, завжди є протилежності, завжди є полярності, так? Але зараз, друзі, це ж настав той час. Пробудіться кожен в собі, відчуйте ту силу свою. Ви не маєте залежати від тих систем, які є ілюзорними, штучно створеними. Потрібно, знаєте, якби ото й активувати оте зернятко в собі, сяюче. Воно вже ось настільки воно вже силу набрало, що просто-просто неймовірно його втримати. Так от люди-титани, які зараз пробуджуються по всій планеті, бо вони є кругом, Є ота така глибинна мудрість, коли дивишся на таку людину. Вона все робить, вона займається якимись такими земними справами, але ви дивитесь на неї і ви бачите, знаєте, тугу таку за собою істинним в кінці кінців. Туга така всередині десь вживлена за самим собою, в кінці кінців уже скільки можна, віками, тисячоліттями, можливо, ну я так образно кажу, знаєте, ну щоб передати от то все, <laughs> що це було настільки важко нести на собі, що люди звикли, що це так треба. Але відчуйте в собі людину титана, відчуйте в собі могутнього велетня, оте таке дерево, оте таке дерево, великан. Просто, просто відчуйте цю силу в собі зараз. І всі, хто відчули, що це так зараз відбувається, так, напишіть мені коментар. Можливо, ви таких людей бачили в близькому вашому оточенню. Можливо, ви така людина, яка зараз це відчуває. Мені багато хто просто пишуть із людей, так, що відчуваю в собі таку силу інколи, що не знаю, що з нею робити. Не знаю, куди цю силу застосувати. Ця сила невідома для мене. Я не знаю, як вона працює, але я відчуваю це пробудження в собі цієї сили, і я знаю, що вже ніколи не буду тією, ким я була, або тим, ким я був. Розумієте? І от оці ваші повідомлення, там, те, що ви питання мені задаєте, як то все відбувається, куди його застосувати, як його оформити, як його подати правильно для себе хоча б, то я вам кажу, поставте вподобайку, напишіть мені ваше запитання. Я вам скажу, куди то його направити, як його оформити, як його сформулювати для себе, щоб бути спокійним і не хвилюватися. Цього не потрібно боятися, ми зараз люди всі такі дуже-дуже цікаві, ми неймовірні, неповторні. Але багато є того, за що говорити не хочеться. Я не хочу, щоб думки ваші від моїх слів живили ті енергії, які зараз відходять звідси. Я хочу, щоб ви своїми думками, своїми помислами, омисленнями своїми і те, що ви промовляєте, навіть коли ви пишете, ви матеріалізуєте це все. Через то я прошу завжди коментарі пишіть. Ви матеріалізуєте свою силу, матеріалізуєте, проявлюєте її, ті слова, які ви пишете. Серед вас стільки гарних, прекрасних, сильних людей, що це просто щось неймовірне. Тому я дякую вам, друзі, за увагу. Відчуйте в собі людину титана. Відчуйте, скільки їх зараз пробудилося, і чомусь найбільша кількість саме на українській землі, які не можуть просто по-іншому.
І я бажаю всім людям, які відчувають оту силу таку в собі. Вона, знаєте, може навіть в ніжності проявитися. Коли отой такий, знаєте, якби пригнічений, затужливий такий, отакий от стан пробудиться якоюсь ніжністю до якоїсь квітки, до чогось гарного. І там оцей блиск такий з'явиться, живий в очах. Це значить, душа відчула. Ух ти! Я завжди думав, що я такий громоздкий такий чолов'яга там, а тут дивися, мені так захотілося це. І оце йде оживлення. Або якась жінка вважала себе такою, знаєте, весь час грубою, а потім раз, а в неї відкривається оце. І це чесне слово, повірте, це можуть зробити тільки люди, титани, які знають свою велич, свою силу. І вона може бути не фізичною, повірте, а може бути й фізичною. Тому я бажаю вам пробудити в собі через будь-що, що до вас торкнеться. Пробуджуйте свої душі, серця. Саме своїми станами ми впливаємо на хід подій в світі, станами, які ми проживаємо. Тому я раджу всім займатися саморозвитком, самопізнанням, розкопувати свої знання про себе. Ви тільки виграєте від цього, друзі. Заходьте на мої проекти. Я залишаю посилання на мій сайт apogeyacenter.com. Там є курси, вебінари, там є неймовірні мої консультації, можна замовити кожному, де можна з цим всім розібратися. Будь ласка, заходьте, на синеньке посилання заходьте, заходьте в меню, шукайте там, що це, як це, магазин заходьте. Цікавтесь, ми маємо бути обізнаними з усіх сторін, тому що такий зараз світ. І ви завжди знайдете відповіді на свої запитання, які вам потрібно. Я бажаю вам такого, знаєте, натхнення розібратися в собі, не боятися зануритися в глибини свого серця, своєї душі. Приходьте в мою школу вищої інтеграції людини, і ми з вами підемо далі в дослідження того, хто ж ми є насправді тут. Сьогодні завершую своє відео. Всього вам найкращого. До побачення.